Доброго раночку, сьома година ранку. Бачите, вже не сплю. Якби на роботу, я б, напевно, спала до десятої години. Дивіться, хто до мене прийшов. Ну, чого ти прийшов? А? Ви бачите, що робиться? Ай-яй-яй-яй-яй. Хто тобі дозволив сюди лягати? Коротше, не, не вистачило у нас вчора з Златою сил на цю траву, я казала, буду косити траву. Вже було темно, коли ми закінчили робити те, що хотіли. От, тому цю траву лишимо, цю роботу на сьогодні. Бачите, чудовисько. Прийшло, сіло і сидить тут, як наче таке має бути. Ой, сьогодні буду робити. Ще маю зробити далі нігті. Ще хочу пофарбувати, все ж таки спробувати своє чарівне волосся. А ще, а ще, боже, стільки багато чого хочу зробити. Навіть не буду зараз загадувати, що до вечора зробиться, те й зробиться. Тому що я собі зараз напланую, а потім я не зможу це зробити. От. Тому не буду я планувати заздалегідь всі пункти, які би я зробила, буду робити помалу, як вийде.
Фу, у мене такий ранок. Слухайте, я вже попрацювала, як не знаю, хто з мене тече, мокра сьогодні знов спека. Але це все не із-за спеки, тому що збирала, дозбирала ту травичку, що ми вчора з Златою не дозбирали. Потім викопала ту туйку, що була біля прудика в мене, біля ставочка мого маленького. Тому що вона засохла, я вже казала, що всі оці туї посохли. Чому, не знаю. Я в цьому не розбираюся, але сталося якось так. І потім Юра сьогодні вивозив сміття у себе, якісь там гілки, сміття. То я попросила і моє вивезти. Оту траву, що ми вчора з Златою, оцей сливняк, траву. От, позбирала оті ябка граблями, позграбляла в мішок. І вирішила, тут іще в мене була така, біля двору, вже розрослася така трава, що то капець. Я можу вам показати, мені, звісно, стидно. Бачите? Але я туди не можу попасти, тому що тут у нас отака яма, яку ми починали робити. Бачите, там яма. І я туди просто не долізу.
От, і біля двору у мене було, ну, не таке, як тут. Трошки краще, але був капець. Слухайте, знаю, засралася, каюсь, але мені трошки стидно, але не дуже. Тому що мені одній оце все дуже важко робити. Був би Коля, звичайно, воно б таке не було. Він би мені допомагав, ми би це робили разом. Але самі мені, коли після роботи немає часу, навіть що там, знаєте, треба приготувати їсти, поприбирати, щось попрати, то часу на такі справи у мене не вистачає, і, чесно кажучи, і бажання. То біля двору почала, бачите, голова вся мокра, капець. Біля двору почала теж траву цю, поки Юра там у себе щось ще робив, визбирувати оті трави. Свята з Юрою мені помогли. Мої найкращі сусіди в світі. Самі найкращі сусіди. Боже, за що б я не взялась, вони мені завжди допомагають. Де б я ще таких сусідів взяла, я не знаю. От, то мені допоміг Юра, приніс свою сокирку. Бо я своєю сокирою рубала, тому що секатор вже не брав цю травичку. Хух, бачите, захекалась, трындець. Е, Боже, що хотіла сказати? Е, взяла сокиру, почала вирубувати, тому що тут деяка травичка, зверху вона на вигляд як травичка, ота, що я вам показувала. А знизу біля кореня воно як дерево вже. Що його тільки рубати і тільки сокирою. Я своєю сокирою маслала, маслала, слухайте, руки відпадають, а воно не хоче відрубуватись. А потім, коли Юра приніс свою сокирку, він так раз, два, чик-чик. А я просто подивилася, знаєте, щось мені зразу це в голову не прийшло. У мене сокира тупа тупісінька, просто трындець. А в нього така гостренька, маленька, легенька, а в мене велика і тупа сокира. Ну, це, слухайте, це те саме, що я б якимсь молотком би ту траву гатила. Коротше, вони мені допомогли. Дякую вам, мої курочки. Величезне. Ой, більш-менш привела до ладу. Далі, далі буде. Сьогодні прийде до мене Даша, треба їй зробити нігтики. А потім, якщо в мене вистачить сил і бажання, то треба ще траву покосити. Та, що лишилася маленька, ту, що можна скосити газонокосаркою без сокири. Так що в мене сьогодні ще справ ціла купа, я ж кажу, в мене на вихідні хочу і пофарбуватися, і, слава Богу, нігті я вже собі зробила. На одну проблему менше. Ну і в мене багато планів. Не знаю, сьогодні вже зранку зробила багато. Принаймні потратила дуже багато сил на це. Зараз піду хоча б поснідаю, вже п'ятнадцять по десятій.
То треба піти хоча б якогось чаю попити, відхекатися, посидіти трошки і починати робити ще щось. Все, виходжу з чату. Говорила з Колею по телефону. Цей гімнюк малий зайшов в будинок, сам собі відкрив двері, зайшов в будинок, вкрав подушку. І я чую, він щось тіліпає чимсь. Собака дика, порвеш! Вкрав подушку і бігає з нею по дворі.
Все, переробила купу справ, зробила наші нігті. Поки робила нігті, пройшов дощ. Не сильний, трошки, трошки було дрібного, трошки такого зливи, але все одно все висохло, бачите, навіть майже не видно, що він був. Тепер можна приділити увагу собі, коханій. Тепер нарешті я можу пофарбувати своє волосся. Бачите, хотіла покосити сьогодні травичку, але дощ мені завадив це зробити. І, ви знаєте, я навіть не дуже сумую по цьому приводу. Бачите, дощ дав мені змогу приділити увагу собі. Так що буду зараз фарбувати волосся. Помию оці дзеркала, дивлюсь, вони вже замацькані. Поки пофарбуюся, слухайте, помию і дзеркало, і все на світі. Так що мені є чим зайнятися завдяки дощу. Доброго ранку. Не знаю, чи ранок, вже десять по одинадцять, і я ніяк не можу себе підняти з ліжка. Чи ці перепади погоди, чи я не знаю, що воно впливає. Але я ніяк не можу зібрати педалі, голова болить. Коротше, я то дивилася, лежала в телефон, потім очі закрила, ще вирішила трошки полежати. Але розумію, що мій шлунок хоче їсти, і треба вставати, а мені так ліньки, це капець. Я просто думаю, може піти поїсти, а потім знов лягти і полежати, може і поспати. Добре, що я вчора зробила багато роботи на вулиці, до того, як пішов дощ. Якби не пішов, я би ще щось зробила. Ну, сьогодні вроді сонечко світить. От. Коротше, треба себе піднімати та йти щось поробити трошки. Хоча б поїсти.
От. Потім буду думати, як жити далі. А з другого боку, слухайте, сьогодні у мене вихідний, я маю право нічого не робити. Вчора наробилася отак. Тому сьогодні можна і віддихнути, дати собі любимій віддихнути.
Вийшла на город, захотілося мені винограду. Він вже спіє, дивіться, яка гроздя велика. Зараз треба розірвати і з'їсти. Там у нас іще є білий, бачите, скільки винограду. Або зараз оці маленькі зірву, а ту більшеньку ще лишу, хай вона дозріває. Ось бачите, у нас такий довгий виноградник. Отам іде і отут. І кожен кущик – це якийсь інакший сорт винограду. Є смачний, є не дуже. Так що можна зараз трошки підкріпитися замість обіду виноградиком. Півдня пролежала, проледарювала. Вирішила, що треба щось іще сьогодні, крім оцих полежанок, зробити. У мене незабаром день народження, тому я вирішила піти в магазин, трошки скупитися, купити якісь там продукти, ті, що можна покласти, ті, що не спортяться, щоб потім мені менше було бігати, руки відривати тими торбами. Тому з Златою разом крокуємо до магазину. Список вже цей склала, так що зараз буду по списку. Бо в голові вже, слухайте, давним-давно нічого не тримається. Треба все записувати.
Все, все, що потрібно, зробили, все, що потрібно, купили. Йшли з Златою, руки в нас відривались від пакетів, прийшли, вигрузили, наче б нічого такого не купили, і, і гроші всі потратили. Ну, то таке, ціни зараз ростуть, не встигаєш за ними, за тими цінами. Якось в мене сьогодні день пройшов по-дебільному взагалі. Півдня пролежала, півдня проходила, дуже довго чекали, коли їхали назад, поки приїде тролейбус, бо не хотіли в руках тягнути такі, знаєте, важкі торби. От. Прочекали, замерзли, погода знов змінилася. Якщо вчора ввечері було тепло, сьогодні вдень була спека просто неможлива, а під вечір піднявся вітер. Знову прохолодно дуже на вулиці, поки сиділи на зупинці з Златою, померзли. От.
Так що така от біда у нас. Ой, коротше, лягаю спати. Завтра зранку знов до праці. Треба виспатись, бо думала, буду днем сьогодні спати. Бачите, щось пішло у мене не так. Я ж кажу, сьогодні якийсь такий день незрозумілий мені. І нічого, знаєте, корисного не зробила за цілий день. І, і він так опи пролетів. Так що всім на добраніч. Па-па.